Доброго дня. Питання піднімалося стосовно F C-адаптерів, так же само F C-конекторів, які мають свої недоліки, свої якісь плюси. Е, В принципі, розглянемо. Дивіться, у нас по схемі є підключений медіаконвертер. Е, Ми бачимо п'ять і дев'ять затухання, ой, п'ять і дев'ять децибела вихід оптичний. Е, Підключено ми маємо е, безпосередньо п- патчкорд нуль тринадцять нуль дев'ятнадцять на поліровках дає затухання Е, безпосередньо. І, в принципі, логіка яка: розібратися з самим F C, коли він включений на виворіт, який буде рівень сигнала. Е, ну, законектиться, ну, получиться забіндить дрот, не забув, получиться. Дивіться, що в схему в мене буде входити. У мене немає е, патчкорда, який би, був би U P C-шний, F C U P C на S C U P C. У мене є тільки A P C зелений. Через то я ставлю перехідник і A P C получается на U P C. Через то ми робимо так. Ми знаємо, що рівень сигналу у нас має чи з, з разом затухання з цим патчкордом п'ять, о, рівень сигналу оптичний п'ять, мінус п'ять і дев'ять децибела. Відключаємо. Підключаємо медіаконвертор. Оп. Підключаємо безпосередньо сам. Підключаємо отак до певного звука. Ми маємо, бачимо там три сотих е, внесло. Ну, при, прилад, як правило, має певну неточність. Е, через то, ну, одне з'єднання не сильно не впливає так глобально на всю картину. Але якщо ми подивимося на таку ситуацію, що у нас є F C-адаптер і F C-конектор, перехідник, це безпосередньо перехідник, у їх серцевина однакова, два з половиною міліметра, що різниця тільки в корпусі, а с-, сама, получається, серцевина конектора, вона однакова. Наприклад, у нас є тут направляюча. По-перше, проблема в чому? Не всі зрячі бачать цю направляючу. А, друге питання. Якщо ми вставляємо, нам треба чітко попасти прямо, е, сюди, щоб її не покоцати. Не у всіх руки можуть не труситися і при певних обставинах, в яких вони використовуються, е, адреналін і все остальне, через то, ну, вже в це адапт, в це конектор з адаптером п-, п-, передбачає вже певної акуратності, щоб ти просто його не поцарапав прямо об металеву частину, це все металеве. Якщо ви бачите, це треба прямо попасти, попасти направляючий, засунути сюди і закрутити. Закручуємо. Бачимо, що п'ять шістдесят дев'ять, п'ять шістдесят вісім. Пробуємо відкрутити і зробити ситуацію, коли ми його просто прокрутимо по осі. Отак. Докручуємо. І ми бачимо, що рівень сигналу у нас став двадцять і шість, двадцять сім. В чому проблема з цим рівнем сигналу? Може бути інший, наприклад. Я включав, що у мене виходило там буквально три децибела затухання. Дивіться, в чому проблема? У ці двадцятикілометрові медіаконвертера у сучасні, попередні, я пам'ятаю, що було мінус шістнадцять, мінус дев'ятнадцять децибел, у його була е, чувствительність приймача, чутливість приймача. В сучасних, я вже подивився, в принципі, мінус при двадцятикілометрових лазерах їхня чутливість, він відключує, ну, цифрові мається на увазі, він відключує уже порт при мінус двадцяти двох. Це двадцятикілометровий медіаконвертер, він відключить порт при мінус двадцяти трьох. двадцять два для його вже критично, двадцять три він його просто вирубить. Через то нараховувати, що він уже в стандартному підключеному стані, коли немає ніяких загибів по лінії, додаткового там затухання, і це буде, наприклад, підключено на медіаконвертерах, лінк підніметься. Але він, якщо з'явиться додаткове затухання, загиби, то, в принципі, цей лінк буде вирубатися. І от таке закручування, ну, є вже проблеми. Бачите, шевелю, дожимаю, воно трошки краще стає. Але він просто не попав. Але він закручений до упора, все, я відчуваю упор, все, блін, які можуть претензії будуть, тим більше це може робитися, коли світла ноль, ти ніхера толком не бачиш. Ну, коротше, це велика є проблема. Ось я направляючи повертаю назад, закручую. І ми, в принципі, бачимо, що сигнал повертається назад. Від варіант підключення цих ес це набагато ну, кращий. Причина. Його не можна, ну, момент, щоб правильно включати, його не можна брав, включати за хвіст, брати отак. Треба брати за цей корпус, який зайде в е, оці защолочки, і він вклацнеться. Тому що коли ти береш за хвост, він може до їх просто не дійти. Через то береться, ось навіть пазики спеціально зроблені для пальчиків. Ти береш конектор. Вірогідніше, що ти його коцнеш об якісь стінки мінімально, безпосередньо зеркалом. Через то ти вставляєш до певного звука клац і все. І маєш отаку ситуацію. Да, сигнал краще став.
Через то, да, вони є своя, у їх недостатки, може щось там бути, є браковані адаптери. Такі адаптери, вони бувають браковані. Вони бувають браковані, вони, як правило, це сквозні. Два конектора між собою серцевинами стикуються своїми поліровками безпосередньо. Ми маємо защолки по бокам, такі, які в заціплення заходять і до себе підтягують. Да, вони бувають дійсно браковані. Ну, от ви приїжджаєте, їх ставиш, але вони вже нормально не дотягують, у їх буває брак. Ну, на цих теж ніхто не відміняв, що будуть накрутні брак. Якщо цей зручний, ось квадратний тримати, то на такому накручувати це F C, F C, ось, я теж покажу. Е, теж ось ми маємо направляючі. Ми маємо так же само сквозний отвір безпосередньо. Е, вони теж мають свої ряд проблем, недоліків. Ну, їх, як вам сказати, ну, вони незручні для виходу, використовувати саме на виході з катушки. Е, краще от було б використовувати S C, наприклад, використовувати перехідні, перехідник, якщо вже ми маємо наявні дропи, патчкорди зовнішні, які у вас на F C. Ну, ок, хай вони у вас будуть, але треба враховувати безпосередньо, що з катушки було б зручно, щоб людина, яка буде підключати дрон перед вильотом, вона просто прийшла, вже і прикручений є безпосередньо конектор, ой, адаптер до конектора, і він прийшов просто. Все, вся проблема. Через то, слава Україні, може кому-то буде корисно, щось буде цікаве, можуть також досняти. Так, всім до побачення.